Всім привіт, з вами Максим Лайкомен, і сьогодні ми будемо грати міні-гру Zombie Apocalypse. В цій міні-грі ми маємо кудись там дійти. Я не знаю, куди я в неї перший раз граю. До якогось певного місця. Я пробую дерево добути, але воно чомусь не добувається. Ми непонятно де. Серед якогось лісу, я не знаю, куди ще йти. Треба там зомбі, я кіркою пробиваю дерево, може тут щось получиться. Не получається, дивіться, скільки там зомбі, ігроки. Щось строїться наверх. Я побігаю по лісу, може щось пошукаю, може тут щось буде. Там сундук був, я не побачив його зразу, але на монтажі побачу. Так, біжимо кудись по лісі. Непонятно, куди ми біжимо, але то нічого. Ми знову тут на початку, ігроки туди строяться, то ми зараз, напевно, так само построїмося туди. Це дорога далі. Частково. От куди треба. Вон дивіться, скільки там зомбі. Зараз, я думаю, може по деревам полізти. Може ми так доберемося скоріше і простіше, але я не знаю, чи вийде так все сюди пропаркурити. Ми, напевно, злазимо, біжимо. Там якась шахта. Хтось на гору заліз. Я не знаю, чи через неї можна залізти. Це зомбі на, получай. Їх тут багато дуже чоловік. Ні, я ще не привик грати. Бам, бам. Біжимо в шахту. Там теж зомбі. Я, звісно, не знаю, але мені здається, що ми туди просто зайти. Вбиваємо його, вилазимо з шахти. Ми пробуємо добути. Не виходить. Виходимо з неї. Ну, вугілля теж попробували. Не вийшло, біжимо до цього дому, може тут щось в ньому є. Ліжка одні. Не можна спати, бо не ніч. Так, влазимо наверх, на горище. Тут сундуки є два. Драбина є і ще драбина. У нас тепер 42 драбини. Це, звісно, класно. Але що нам з нею робити? Куди нам піти? Я пробую зараз в магазині щось купити, а у нас не знаю, чи грошей хватить. Мене б'ють, блін. Треба втікати.
Злазимо на гору, може, через неї наверх виліземо. Тут зомбі, дивіться. На, получай. На, дивіться, який він весь замотаний в тих бінтах чи в чому. На, получай, ми. Один поінт получив, там їх щось ще більше є. Але не можу чомусь драбину поставити. Я не розумію чому. А туди не можна залізти. Мене чуть не вбили, блін, втікаємо. Чому я не можу туди залізти, я не розумію. Ну, злазим, втікаємо, коротко кажучи. Там ще зомбі. Я думаю, може, з цієї сторони спробуємо дійти, але ні, там зомбі теж є. Біжимо туди. Може, в магазині зараз щось закупимо, тако на драбині будемо, або ще від зомбі будемо відбиватися з драбини. Тут нема ніяких зомбі, кстати, коротко кажучи. Заходимо в магазин. Ми ніц не можемо купити, крім меча дерев'яного. Блін. Йдемо, побиваємо тих зомбі, може. Виходимо з того магазину. Ну, ми меч дерев'яний купили, правда. Я на ринок зайшов. Нечайно. Там можна теж закупитися для цього режиму, але за майнкоїни. Нам таке не підходить, тому ми зараз злазимо і біжимо вперед. А ні, назад біжимо. Треба зомбі буде побити. На низ спускаємося. На, получай. Якийсь зомбі. Ще один є. Є простий, який замотаний от Іван. Якого ми були, це якийсь такий. Він з якимось ломом, чи що, з палками желізними. На, получай, на, на, на. Ми вже поінтів трохи получили. На, получай, на. Скільки їх тут ще буде, а? Мені здається, я щось не то роблю. Правда. Зараз закупимося, кам'яний меч купимо, може. Я не туди зайшов знову. І так. Все, закінчилось. Там, виявляється, треба було, щоб четверо до фінішу дійшли. Йо-моє, лагає. Зараз якийсь другий режим виберемо. Зомбі режим. Зомбі апокаліпсис режим. Зараз біжимо туди, куди треба. Так. Нажимаємо.
На арену може. Чи що ми там вибрали? Тепер чекаємо, поки знов ігроки наберуться. Я для вас це прискорю, для вас це буде пару секунд, а для мене трошки довше. Може, пару хвилин. Ну і так. І так, починається. Ми маємо тут захищати цю башню, вежу, ну, цю будівлю, коротко кажучи. Вон там зомбі, я біжу на них. Але сенс в тому, що ми так не факт, що зможемо відбитися. Навіть якщо їх тут затримаємо, це не означає, що вони не зламають ту вежу. Вон, дивіться, я пропустив трохи. Ми прийшли 8 задачі першу хвилю, а далі я не знаю, як це буде. На, на, получай, на, на. На, на. 5 життя лишилося, нічого. Зараз щось купити треба в магазині. Так, може, кам'яний меч хоча б. Ну, ми купили кам'яний меч, він покращився. Біжу на ту сторону, але у нас один тімейт АФК. Тому ми, певно, вже програли, але будемо бити. Ми програли. Треба йому підбиватись, може, я не знаю. Ні, це нам не помогло, я не знаю. Напевно, це вже буде все, ми не будемо вже сьогодні зомбі режим грати. Ну, такі є міні-ігри тут. Може, якось ще якісь пограємо. В зомбі апокаліпсисі режим є такі міні-ігри. І так. Йдемо по паркурам трошки. Паркуром бац, бац, бац. Туда, сюди. Ну, я думаю, на цьому відео можна закінчити. Всім удачі, всім па-па.